Ситуація така. Перше, ніколи не можна допускати до влади людей, які мислять як кримінальні авторитети. Неможливо. Не може людина, яка відсиділа багато часу в тюрмі, дуже серйозно виправитись. Ну не може. Ну ви знаєте це з свого приватного життя. У вас тут є колонія, ви знаєте, що людина, якщо потрапила туди, вона може бути більш-менш хорошою, але сказати, що після двох термінів вона вже дуже виправилась, це практично не буває. Друге, коли людина побувала довго в тюрмі, у неї, напевно, є ще й те, про що ми не знаємо. Ну не знаємо. От що відбувається з Януковичем? Він виступає публічно за євроінтеграцію, кричав півтора роки, що ми йдемо в Європу, ми йдемо в Європу. Потім він поїхав в Сочі до Путіна, Путін йому щось сказав, і він раптом уже не за Європу. Що міг йому сказати Путін? Кажуть, що він йому розказав, про те, що його батько був поліцаєм. Ну, я не вірю в це, тому що, знаєте, та інформація, що його батько був поліцаєм, це вже всі знають, і це не сенсація. Я думаю, що швидше за все йому показали якісь документи, пов'язані з його тюремним минулим. Що з ним там робили в тюрмі, яку він функцію виконував, що є таке, що знає Москва і КДБ, і полковник КДБ Путін, і чого немає, не знає наша преса, можна лише здогадуватись. Але точно це пов'язано з тим, що він би ніколи не хотів, щоб ми всі знали. Але сьогодні ситуація справді складна. Чого вона складна? Тому що сьогодні єдиний шлях, який у нас є, це призначити якомога швидше перевибори президента і парламента. Я як депутат, рік депутат, я до цього не був ніколи депутатом Верховної Ради, я рік зараз депутат, мені ще 4 роки бути депутатом. Ну ніби. Я готовий відмовитись від цих 4 років, і багато моїх колег готові відмовитись від цих 4 років. Для чого? Для того, щоб призначити одночасно і вибори президента, і парламента. Президенту залишилось один рік, парламенту 4. Парламент готовий обміняти свої 4 роки на один рік президента для того, щоб в країні був спокій, для того, щоб в країні був мир. Ми говоримо, якщо ви вірите в те, що вас підтримують, чого ви не хочете піти на вибори? Підтвердіть свої вибори, підтвердіть на виборах свій статус, що вас всі люблять, і будьте далі керівниками. Вони цього не роблять. Чому вони цього не роблять? Тому що вони знають, що соціологія показує, що ні один з опозиційних кандидатів навіть у страшному сні не може програти сьогодні.
Янукович президент! Янукович президент! И перестань там глупости говорить!
Да, Янукович президент, але це ненадовго.
Так от, на жаль, влада не може сьогодні піти на вибори, тому що вона знає чітко, що програє. Сьогодні роблять все можливе для того, щоб в цю банду втягнути якомога більше людей і облити їх кров'ю. Що зробили вони на Майдані? Багато хто думає, що це просто ми постраждали, багато хто думає, що це ми просто побили людей. А насправді ситуація значно складніша. Сотні і тисячі беркутовців тепер облиті кров'ю. І тепер вони вже ніби криваво служать своєму Януковичу, тому що вони бояться, якщо прийде нова влада, їх посадять за грати. І вони починають служити ще більше. Ви пам'ятаєте цю відому історію, коли партія регіонів нібито обіцяла проголосувати за амністію для всіх людей, а потім не проголосувала. Що сталося? Янукович прийшов з прокурором і сказав, на кожного з вас є справа. От хто з вас тут такий незлочинець? От ти там самий незлочинець, тихий, мирний. А ну вставай, він встав. А ну що на нього? І відкрив папочку. На тебе в такому році ти зробив те, в такому те, в такому те, в такому те. Будете себе так поводити, всі будете сидіти. Влада, коли вона йде, вона ніколи не знищує документи на своїх людей. Абсолютно точно зрозуміло, що Клюєв, Янукович, Азаров, інші, їхні документи, їхні злочини всі будуть знищені. А от всі, хто сидить на місцях сьогодні, в тому числі в Шостці, в Сумах і всюди, документи про них, про їхні злочини обов'язково залишать. Це помста владі тим, хто не зміг їм допомогти утриматися біля влади. Але наше завдання громади сьогодні полягає в тому, щоб влада якомога швидше очистилася. Багато хто говорить про те, от на Майдані я це постійно чую теж, що от би якби у нас був один єдиний кандидат зараз в президенти, це було б легше. Але розумієте, психологія чомусь у нас така, що ми всі уявляємо піраміду держави тільки виключно як президентську, коли президент найголовніший. Але ви самі говорили за те, що тільки що ми говоримо, щоб у нас була парламентська країна. І так, як в більшості країн Європи. Що це означає? Це означає, що ми не шукаємо собі одного царя, який буде нас кудись вести. Ми обираємо велику групу людей, парламент, як в будь-якій цивілізованій країні, і вимагаємо, щоб ці люди жили по закону. У нас не найгірші закони, до речі, були, і Конституція не найгірша. Але в тому та річ, що будь-яка демократія має невеличку проблему. З демократами дуже легко битися, коли в тебе сильна армія. Ти можеш, поки демократи дискутували, яким краще шляхом повести Україну, за цей час Янукович зробив свої злочинні дії і так далі. Дуже сподіваюся, що демократія трошки навчилася. І мені приємно, що тут і по всій Україні ми бачимо прапори всіх опозиційних сил. І я вам хочу передати вітання велике від Майдана, тому що я позавчора виступав на Майдані і повідомляв, що я буду в Шостці, і попросив передати Шостці вітання, і всі передали це вітання.
От я сьогодні сина з собою привіз сюди, який у мене телережисер, і каже, хочу приїхати туди, де колись плівку робили, з якої робили кіно. Я кажу, тепер ти можеш тільки приїхати і на той будинок подивитися, бо тут вже нічого немає. Він каже, все одно хочу. Ну от привіз його подивитися. Дуже дякую Миколі Полілою, який все-таки знайшов можливості і час, і сили і мене сюди так само привезти, бо я був у вас кілька років тому. Так само це була якась передвиборча кампанія, бо, знаєте, не завжди, ну, якась така соціальна проблема, бо не завжди депутати можуть добратися, тим паче я в Києві обраний, а у вас тут є свої депутати, я думаю, що вони захищають ваші інтереси, якщо це можуть. От. І з задоволенням сюди приїду ще, але я хотів сказати вам, що сьогодні найважливіше для суспільства – це об'єднати свої зусилля кожного з нас для того, щоб в країні був порядок, для того, щоб в країні як мінімум припинилася корупція і наш бідний бюджет перестали розкрадати. Сьогодні за час Януковича майже вдвічі збільшився бюджет на утримання міліції. А ви запитайте у міліціонерів, чи стала їхня зарплата в багато разів більше? В більшості ні. Коли ці гроші пішли? На водомети, на бронежилети, на беркут і на все інше. Рядовий міліціонер, який реально розслідує справи там у себе на дільниці і так далі, він не став жити краще, і в нього не стала краща техніка. На жаль, всі гроші влада використовує на силові структури, які їх захищають. І я бажаю всім нам великої перемоги. Я бажаю, щоб у нас вистачило сили достояти до кінця, тому що наше мирне стояння, воно для влади небезпечніше, ніж будь-який відкритий конфлікт. Тому що в відкритому конфлікті вони можуть боротися своїми збройними силами, міліцією проти нас. А коли ми мирно стоїмо, як проти нас боротися? Весь світ дивиться на нас з захопленням. Вони говорять, уявляєте собі, в Києві навколо Майдану сотні магазинів з золотом, з різними дорогоцінностями, і ніхто на них не нападає. Якщо б це було в Парижі чи в Москві, давно б вже все побили і потрощили. А український народ не зазіхає на чуже майно. Український народ хоче, щоб у нас було тихо і справедливо, щоб у нас діяли закони, і ми всі жили по-людськи, так як живуть сьогодні ті, куди втікають наші можновладці після того, як перестають агітувати за Росію, так як живуть у всьому європейському цивілізованому світі. Дякую вам, що ви прийшли. Слава Україні!
Зараз.